Проїжджаючи по дорозі, я побачив, як бригада з Золочівської міської ради починає працювати над ремонтом дороги вулиці Шевченка. Верхній слой був знятий за допомогою техніки для того, щоб підготовити основу для вкладки асфальту. Для того, щоб покласти асфальт, потрібно ту частину, з яку зняли, вона знімає, забирається, та частина обробляється бітумом, і тоді стелиться асфальт відповідної товщини. Так і повинно бути зняти, стільки повинен бути знятий старий слой. Перше зауваження: неправильно зроблений, стиковка неправильно зроблена. Стиковка повинна бути зроблена в прямому виді. Стиковка зроблена косо. Коли буде стелитися асфальт, буде нахльост. О, і буде горбок. Коли я зробив зауваження, що ви робите, для чого ви стелите асфальт? Ми робимо ремонт по-армянськи. Ну, я сів і поїхав, но в міській раді не було ні заступника, ні голови. О, тоді я вже пішов в Золочів.нет, щоб щось зробити. Так, як вони роблять, не може бути. Тому що якщо постелити щебінь і зверху дати асфальт, та дорога буквально до весни, буквально за 2-3 місяці здується. Дорога чиниться тоді, коли вона щільна і коли є всі в'яжущі матеріали. Так мене колись вчили. Я колись робив, ну, але доля мене поставила на другий щебель, і я мусив вже перейти з дорожнього в економічний відділ. От такі мої прохання. І так є вся робота, як виконується машиною, яка має спеціально асфальт просіяний, бітум є, але нема катка. То гроші йдуть на вітер. Тому що якщо ви постелили, потрібно прикатати. А машини, то що прикатають якраз от той щебінь, то що воно розкатає, роздувається, гроші роздули чи все. Але гроші то наші гроші, ми їздимо по тій дорозі. О, і тому мене серце болить. О, на мою старість, я вже тут з 76-го року, мені вже 80 років, то я, слава Богу, знаю, що до чого. О, і треба думати в міській раді, які спеціалісти є. Чи вони мають фах, чи вони не мають фаху. О. Молодих спеціалістів брати, молоді будуть працювати, але молоді будуть слухати Голови, чи тому що вони роблять, аби їм було ліпше, аби собі рейтинги набити. О, така моя думка. О, тому я звернувся, добре, що ви прийшли, і я хочу виложити. Бо якщо ви виложите, то в інтернет, то добре, а якщо я виложу, то я виложу, просто заложу, скажу, ремонт по Золочівськи. Я працював 68-69 рік Зборівський дорожній відділ. Я майстром дорожнім працював. О, і працював я в Тернопіль в Сільбуді майстром по благоустрою об'єктів. О, я давав земляні роботи і я здавав благоустрій. О, ну а потім я вже перекваліфікувався, після закінчення інституту я вже пішов на Золочівський радіозавод. Ту я не пам'ятаю, ту не було останнього ремонту доріг. Тут, ну, ямковий був, але ямковий був тільки такий ремонт, що він не відповідає дійсності. Якщо він є обкірковка, обкірковка повинна бути оброблена. Все, і тоді каток, постелили асфальт, каток. Але асфальт повинен мати відповідну температуру. Асфальт не буде кататися при 100 градусів. Асфальт вариться при якій температурі?
Оцей кусок асфальту, він щоразу, і то все вода тече звідти на хату, то все розкидає. Бо таке о, він занижче від того, а <laughs> той вище. І вода як звідти тече, то вона тут стоїть, а тут стекла. От така то.
Чи зверталися ви з цією?
Та говорили, толку то з того.